Ну що ж, друзі, сьогоднішнє зростання ринків засліпило багатьох і змусило втратити пильність. Ми забули, що майже всі великі ринкові сплески закінчувалися бульбашкою та сильним ударом по економічній інфраструктурі. Поточний цикл може стати саме таким. У цьому відео ми поговоримо, чому потрібно бути готовими до вибуху бульбашки та які фактори на це вказують. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto і давайте розбиратися. Багато хто каже, що нинішнє зростання відрізняється від бульбашки доткомів, бо сучасні компанії мають реальні прибутки. Але факт наявності доходів сам по собі не захищає від бульбашки. Під час усіх попередніх обвалів у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому чи дві тисячі восьмому роках компанії теж мали стабільні доходи. Проте прибуток не виключає надмірної оцінки, яка є суттю ринкової бульбашки. На думку про бульбашку наштовхує кілька важливих фінансових індикаторів. По-перше, коефіцієнт P S – ціна продажі для індексу ес енд пі п'ятсот. Він показує співвідношення ринкової вартості компаній до їхньої річної виручки. Нині цей показник становить близько три цілих двадцять сотих, тоді як під час піку дотком бульбашки він був два цілих вісімдесят сім сотих. Це означає, що інвестори готові платити більше, ніж будь-коли, за кожен долар доходу компанії. По-друге, відбулася зміна парадигми на крипторинку. Bitcoin підтягнув до себе майже всю ліквідність і досяг піку в сто двадцять тисяч доларів. Тільки зараз великі гравці почали дивитися на інші монети – Ethereum, Solana та інші. Причина проста. Часу може залишитися небагато, а конкурувати в Bitcoin з такими гігантами, як MicroStrategy чи BlackRock, не надто вигідно. По-третє, індикатор Баффета – співвідношення ринкової капіталізації до В В П. Сам Баффет вважає його найкращим показником оцінки ринку. І сьогодні він перевищує двісті відсотків, що набагато вище історичної норми і вказує на серйозну переоцінку. І не тільки фондовий ринок, золото, срібло, NASDAQ, Dow Jones, Russell дві тисячі – усі наближаються до історичних максимумів. Навіть індекс цін на житло Case-Shiller б'є рекорди. Виникає закономірне питання: якщо всі активи настільки подорожчали, у чому причина? Чи справді їхня цінність зросла, чи ж долар пробив дно?
Для тих, хто обожнює коротку аналітику крипторинку, заробіток на крипті та інсайдерські новини створив окремий канал, посилання під відео. Йдемо далі. Хоча індекс долара С Ш А на перший погляд виглядає стабільно, насправді це ілюзія. Він вимірює силу долара відносно інших валют, які так само знецінюються центральними банками. У результаті реальна ситуація набагато менш стабільна. Тут варто згадати феномен, який описав Людвіг фон Мізес – бум-крах. Він виникає, коли суспільство втрачає довіру до стабільності валюти. Люди починають позбуватися готівки і купують будь-які активи, щоб зберегти купівельну спроможність. І навіть без гіперінфляції достатньо віри в те, що кількість грошей буде зростати, щоб усі почали активно скуповувати активи. Ті ж, хто не встигає, платять дедалі вищі ціни за звичайні товари й послуги. Це й є справжнє знецінення долара. І підтверджує його графік грошової маси М два, яка продовжує рости. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року вона досягла історичного максимуму – понад двадцять два трильйони доларів. Це сталося після короткочасного зниження у дві тисячі двадцять другому, і тепер темпи знову повернулися до п'ятдесяти відсотків на рік. Чому так? Бо Федеральна резервна система нещодавно знизила ставку на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Це початок циклу пом'якшення монетарної політики для підтримки економіки, а зниження ставок завжди стимулює зростання грошової маси. Простіше кажучи, уряд С Ш А не допустить дефляційної спіралі смерті, адже дефляція звучить добре, ціни падають. Але насправді це катастрофа. Компанії банкрутують, людей звільняють, попит падає ще більше, і економіка руйнується. Щоб цього уникнути, влада просто запускає друкарський верстат. А чим більше грошей у системі, тим менша їхня купівельна здатність. Долар дешевшає, але ринки надуваються ще сильніше. Це змушує людей шукати альтернативи. І тут на сцену виходить Bitcoin та весь крипторинок, які можуть зростати паралельно з фондовими активами. Так, у короткостроковій перспективі це може викликати корекцію, але в довгостроковій це потужний тригер для росту фундаментальних активів, зокрема Bitcoin. І не факт, що ринок зрозуміє це одразу. На переоцінку ситуації потрібен час. Додаткову інтригу вносить і політика Ф Р С. У травні наступного року JeromePowell йде у відставку, а новий голова, якого призначить Трамп, зосередитися лише на регулюванні довгострокових ставок держборгу С Ш А. А це ще більше підштовхне перехід на вічне рефінансування через друк грошей. У результаті долар буде слабшати, а інші фіатні валюти повторюватимуть його долю. Сценарій знайомий. Спочатку бульбашка через знецінення грошей, потім криза і, зрештою, поява нової системи. Ті, хто залишиться в старих грошах, втратять усе, а ті, хто встигне перейти в надійні активи, збережуть і примножать капітал. Саме про це ми говоримо на Focus Crypto. Там ви завжди отримаєте пояснення головних процесів у світі фінансів і криптовалют. Зрозумієте, як захистити себе та свої заощадження. Підписуйтесь на наш телеграм-канал за посиланням під відео і приєднуйтесь до спільноти людей, які хочуть бути на крок попереду. Дякую за перегляд. З вами був ваш Focus Crypto і до нових зустрічей.